Патріархії Румунської з Бухаресту. Зато бачимо патріарха нашого Даніїла, він намальований ззаду, а поруч, де коли церква була заснована, був отець вікарій Іван Піцура, він був голова, отець вікар Української православної нашої церкви. І ця церква є заснована дві тисячі другого року. На цьому місці, коли я прийшов в своє священство, я зачав тут у цьому селі, тому що тут була громада українців, котрі переселилися з Мараморешу, тут у Банаті, щоб робити колгози, тому що в Марамореші не було колгозів, а тут у Банатах було землі, було чого жити. В сімдесятих, сімдесят п'ятих роках вони переселилися тут, тепер живуть десь приблизно сто фамілій, сім'їв, і вони українці. І вони не мали свою церкву, багато років проживали без своєї церкви, напроти нашої церкви є церква сербська, вона дуже стара, і вони належали, коли прийшли до сербської церкви. Але знаєте, коли то, як би добре не був, але він чужий, як казати, вони мали все, що потрібно було, але українці хотіли свою колядку, свою мову, молитися по своїй мові, ну там не було. Можливо, казали, приймайте так, як у нас є. І тоді вони е, казали, ми хочемо нашу церкву, щоб ми мали самостійну нашу церкву. І вони, я закінчив філологічний факультет, два роки, перші два роки учився у Чернівцях, потім переселився в Румунії, тут закінчив філологічний факультет і був призначений, щоб я взяв це ярмо на свої плечі, щоб згуртувати українців і збудувати цю церкву. На цьому місці, де ви сидите, тут коні, тут був колгосп, тут коні мали свої хліви, як ви знаєте, хлів, то є, да? Тут де є церква. Вони ми тут заснували, голова тодішньої сільської ради, вони нам призначили цю землю, каже, візьміть землю, хочете церкву, будуйте. І ми за свої кошти, за своїми руками, за своїми руками, ми на початку було нас мало, але ми зачали дві тисячі другого року фундамент класти, дві тисячі дванадцятого року, десять років ми підняли церкву, а потім дві тисячі двадцятого року, двадцять другого року ми розпис, зробили розпис і посвятили нашу церкву. Ви бачите розпис на українській мові, пише імена усіх святих, там маємо з Псалма сто п'ятдесятого хваліти Бога, у святині Його, хваліти Його, в твердині сили Його, хваліть Його по множестві Його, хваліть Його, о безмежній величі Його, всяке дихання, нехай хвалить Господа. Так і як і ви боретеся на Україні, щоб мати свою самостійну церкву, свою мову, свою державу, так е, треба знати, що і ми, хоч живемо за кордоном, то саме бажаємо мати своє. Дякую Богу Небесному, що ми тут в Румунії, українці, маємо все, що нам потрібно. Нам держава підтримує нас, українців, церква, патріархія румунська дуже приходить нам на, на поміч, все, що нам потрібно, все нам Помагає. І думаємо, що прийде час, коли Румунська православна церква буде визнавати П Ц У, Православну церкву України і е, Блаженнішого Епіфанія, щоб тоді було вже потрібно, щоб зробили ці всі форми, що потрібно зробити, і тоді ми будемо усі разом в одному дусі і в одному слову хвалити Бога у нашій рідній мові. Хочу вам казати, відколи я прийшов тут у цій церкві, усі молитви, усе правиться на українській мові. Слав'янську мову ми від, віддалили, тому що на Мараморищі на слов'янській мові правиться, а коли ми заснували цю церкву, моє бажання було, щоб все велося на українській мові. Навіть Отче наш і вірою, і молитви, вони правляться на українській мові. Усі, що ми отримали, Євангелію, Апостол з України ми принесли, щоб читати, і проповідь говориться на українській мові. Так що і ми боремося тут на Україні, в Румунії, вибачайте, в Румунії. Хочемо зберегти, хочемо, стараємося, щоб підтримати. Ми дякуємо, дякуємо Богові Небесному, що ви з Чернівців приїхали тут. Це, не знаю, для мене така мрія, мені здається, що не є правда. Що ви тут у Чернівцях, бо я шість років жив у Чернівцях, я закінчив училище у Чернівцях. І потім перші два роки факультет, я там і де я прийшов на шістсот кілометрів у Банат. Така є воля Божа тут. І коли нам найтяжко було тут у Соці, було фотографії, маю десь тут мури під, під мені одні, десь до вікна, так? Ну, були мури. І що ви думаєте, хто прийшов благословити нас тут? От е, високопреосвящений Данило, ваш Чернівецький, приїхав із Чернівців, і о, тодішній вже помер митрополит Банат Румунський, він найму дасть Бог Царство Небесне, він дуже мав зв'язок, він не тримав, що кажуть москалі, Патріархія Николай, Николай Корнян, він помер, митрополит.
Николай, Николай. Корняну? Корняну прізвище.
Він, патріархія його так взяла, так, чого, потім москалі почали, патріархія з Москви, так, так, він казав, ні, українців тримайте свої. І ми маємо у, у Святому Євангелії, він має його підпис, і навіть зайшов у сербську церкву, і там стара Євангелія двадцять років має, і там він поклав свій підпис е, митрополит Данило нашої православної церкви.
Це, це у першому році було, дві тисячі перший рік чи ні?
Як?
Який це був рік, коли владика?
дві тисячі десятого року він,
Це вже була друга поїздка. Я був, я був в першій поїздці з ним, тоді.
він, не знаю, не пам'ятаєте, він посвятилася церква в Щуці.
Щуці, о, точно, Щук.
Щуці. І на Воздвиження Чесного Хреста, на свято Воздвиження Чесного Хреста, він правив божественну літургію тут у церкві.
Тут, так? Ну я.
Йому дозволене, бачите, які ви були?
Я тоді був теж присутній.
Ну, я маю фотографії, ви були молоденькі тоді.
Ну так.
На.
Значить, що пам'ятаєте, що були мури так дожділо, дуже дожділо.
Було ні?
Дуже дожділо. І е, на Воздвиження Чесного Хреста е, владика Данило разом з нами, священниками з Румунії, українці, румуни, ми правили службу, хоч москалі дуже сказали, але ми причащалися разом.
В мурах є фотографії, що ви служите всередині церкви вмурованої.
Так що, видите, все є можливо Богом. Скільки років минуло, уявіть, як історія йде вперед.
Нічого, файно, у вас прогрес. Дуже гарно.
Дуже гарно.
Зато двадцять три роки ми коли, коли ми заснувалися. Коли отець протоієрей наш сказав, що ви приїдете у Банатах, я дуже на це каже, як можливо, вони мали засідання, і що казали, що в суботу, я кажу, як можливо, хоч я так на відстань, видите, дуже далеко від Любожа. Бо ми тут саменькі, село саменьке, круг нас є румуни та серби. А українці всі тут коло Любожу, там пересталися українці. Але в нас громада є серце, що тримає все. Це історія нашої церкви. Я вам щиро, сердечно дякую. Бог благословив вас і ваш труд, що ви робите, і йдете проповідь як апостоли. Ви як апостоли. У Франції каже, ми дивимося на апостоли, йдете повсюди і е, несете вістку, що і ви хочете, і церква наша українська повинна, щоб вона війшла і розцвітала, і не ще лише розцвітала, бо як вона коситься квітка, да, як розцвітає, вона щоб і пахуща повинна бути. Отак, як не, як вона коситься не жива, як жива, вона вже є запах, той запах, так як кадило, а? Воно в собі, так і ви. Щоб Бог благословив вас, і молимося, будемо молитися нині тут, завтра в Лубожі, щоб Бог поміг, щоб на Україні це найголовне, щоб припинилося пролиття крові.
Дякую.
Це дуже-дуже боляче для кожного. Коли чуємо, скільки там дітей і хлопців молодих умирають, умирають, щоб захищати наш. Треба, щоб ви знали, що на кожну божественну службу, як на проскомідії, коли ми виходимо з дарами, поминаємо усіх героїв, упавши на коліна битви для визволення нашого краю і нашої України. Кожної служби Божої, це чути тут у нашій церкві, ми проклинаємо коліна і просимо Бога, щоб припинив цю війну. Тому що Бог дав одно життя людей. І я не думаю, скільки молодих падають, падають, захищають і закінчилося. Нема тут варіанту. Одно раз. Зато треба захищати. Треба захищати. Захищайте там, як казав Шевченко, боріться і поборете.
Дякую.
Вам Бог допомагає.
Дякую.
Вам Бог поможе.
Дякую.
Так.